Всім привіт! Від сьогодні хочу започаткувати нову рубрику «Влог». Знаєте, знедавна зрозуміла, наскільки важливо закарбовувати в своїй пам'яті якісь спогади, але не тільки по фото, але дуже важливо і на відео знімати, бо саме на відео можна побачити емоції, почуття людини. Тому перший влог почнемо, звісно ж, з крамниці парфумів, косметики. Спробуємо, як зайде, то може буду вам знімати ще й прогулянки по місту. Сьогодні ми підемо на прогулянку в Опті. Я вже в шортсах показувала, який великий асортимент, там косметики, парфумерія. Ну а сьогодні більш детально подивимось. Можливо, щось новеньке побачимо, а можливо, ще й щось прикупимо. Звісно ж, почнемо з відділу парфумерії. Який величезний вибір. Тут повністю стенд. Так само і тут багато. Зараз подивимось більш детально. Тут у нас Зара. Тут мені довелося записати звук вже вдома, тому що в крамниці доволі таки гучна музика грала і голосу взагалі не чутно було. Зарою я майже не знайома, тому зараз у крамниці вже буде такі напівсліпі затести. Буду трошки з нею знайомитись. Вишенька черешенька, мабуть, якась репліка на Тома Форда. Такий смачненький, солодкий вишневий компотик. Приємний. Далі такий темний, якийсь нуарний, мабуть. А ні, то вже занадто, аж занадто солодкий. Треба знати, щоб потім його не купити. Так, наступний лотос. О, цей гарний лотос, такий чистий, акватичний, ну, дуже приємний. Так, яблучко. О, яблучко більш схоже на Тендер Шанель. Дуже гарний. І цей жовтенький, яскравий. Щось знайоме, наче щось з дев'яностих, з дитинства, але не можу згадати, на що саме. Гарні флакони. О, це схоже на хлоя. Троянда з гіркою ноткою. Ні, хлоя мені не подобається. Спробуємо цей. Це солоденьке, цитрусове. Можливо, тут апельсин, можливо, навіть мандарин. Так, цей флакон щось схоже мені на Деліну. Спробуємо, який він. О, Деліна пахне як хлоя. Троянда з гіркою нотою.
Спробуємо ще рожеві дівчачі флакони. Це у нас аналог My Way Armani. Відчувається тубероза. Зараз цей спробуємо. Гарненька La Vie Belle, квіткова грушка. Це вже зрозуміло, що це аналог так, Dior Joy. Ну, флакони трошки схожі на оригінал. Так, ще цей з бантиком. Ага, це теж у нас La Vie Belle. Так, а що за назва? Корал Белла. Трошки навіть і на назви схожі і подібні. Це, мабуть, теж якась La Vie Belle. Ну, відчуваються просто гарненькі ягоди. А ще зустріла тут Расасі. Ось такий гарний інстинкт з червоною перлинкою. Десь читала, що Расасі створені у дві тисячі десятих роках, але в мене цей флакон асоціюється з нульовими, акватичними, мінімалістичними. А ще є Катерина. Ось такий флакон. Вони взагалі ретро-атмосферу навіює вісімдесяті, дев'яності. Це зелений, альдегідний аромат, аромат мавки з лісової пісні. Можливо, колись його прикуплю і буду мати на полиці заради краси, але зараз треба влаштувати Project Pan по моїм відливантам, яких занадто багато вже назбиралося. Також великий вибір бі ес, флакони схожі на Dior Dolce Vita, це аналогова парфумерія, Ларів, це аналог Скандал Жан-Поль Готьє, солоденький, медовий аромат. Взагалі Ларів робить гарні репліки. Ларів Соларе. На фрагрантиці зазначено, що це аналог Nivea Sun, але з оригіналом я не знайома. Це в нас аналог Dior Poison Girl, солодкий ванільний аромат. Так, по цим флаконам помітно, на що це аналоги. Tom Ford Cherry, гарна вишенька, такий якісний флакон. Це Сі Armani, теж приємний дюб, не спиртовий, не задушливий. Це Lacoste Parfum. Мені подобається дюб, такий приємний, жіночний. А тут бачу цікаві флакони. Пляшка схожа, як у вина, такий смішний флакон з прикрасою.
Можливо, це араби, бо вони часто роблять такий яскравий візуал. І з моєї колекції майже сто ароматів в мене якраз і нема жодного арабського аромату. Якось так склалося. Ще мою увагу привернув ось такий флакон. Яскравий, жіночний Hot Lips з таким пакуванням гарним. Можна комусь зробити подарунок на чотирнадцяте лютого. Так, спробуємо, який він на смак. Гарний, квітковий, жіночний. Ну, такий аромат на кожен день, як полівашка така. А ще я помітила Ремі Маркус. Сподіваюся, правильно назвала бренд. Який же гарний флакон. Нещодавно бачила, що його хвалили. Так, спробуємо. Аромат схожий на терпкий чорний чай з якимось прянощами. Ще є просто Ремі. Теж гарнющий такий флакон, наче Султан Сулейман вдягнутий. Тут гарна така кришечка, пластикова, але з золотим ланцюжком. Так, зараз спробуємо, який аромат. Ну, його, мабуть, ще ніхто не тестував, тому поки залишимо. Але флакон дуже гарний. Ще й мініатюри люксових парфумів, Versace, Lanvin, Jimmy Choo, Chloe. Так, тепер подивимось на косметику. Великий вибір туші для вій. Так, ця така яскрава, наче приготувалася на прайд або до Нового року. Це в нас що? Це в нас Паріса. У мене, до речі, є помада Паріса. Гарна, якісна, але туш треба тестувати, щось нове пробувати. Ну, великий вибір підводок, рідких тіней. Гарний вибір. У мене якраз закінчився олівець для брів. У мене була богиня, тому зараз підберемо щось саме з неї. Є різні олівці, от якраз щіточкою, механічні. У мене був олівець, той, що треба точити, але якось він в мене швидко скінчився. Та мені сподобалась якість, не розмазується, не розтікається і природні відтінки. Є ось такі навіть сірі, достатньо тверді і достатньо м'які, щоб не розтікалися. Але я хочу підібрати механічний, мені здається, його вистачить надовше. Так, ну це, мабуть, занадто світлий відтінок. Але мені подобається ось такий тоненький. Так, ну це занадто світлий. Його має вистачити надовше, тим паче не треба його точити. У мене то, що точити, часто залишався просто в точилки. Так, підберемо більш темний. У мене був четвертий.
Ще подивимося з вами на прикраси. Особисто мене цікавлять сережки в стилі старого Голлівуду, Мерлін Монро. Ось такі з перлинками, якраз в стилі Шанель, з перлинками та з діамантами, під золото. Так, які ще? Ось ці гарні. Теж такі в стилі Мерлін Монро. Мені подобається, особливо з перлинами. Такий інтелігентний, елегантний, естетика старого Голлівуду. Так, чи є ще тут перлинки? Ось ці гарні, такі масивні. Я думаю, вони дуже гарно будуть пасувати під лаконічний чорний одяг. Ці дуже гарні. Кажу, такий стиль, наче Мерлін Монро. Мені подобається ретро. Так, ось ці дуже гарні перлинки, наче парічка з перлинок. Дивіться, які гарнюсінькі. Такі треба вдягати якраз на Новий рік або на якесь свято. Так, оці гарні. Гарні перлинки. От, дуже гарний такий стиль, лаконічний. І ті подобаються, але це вже чорні. Чорна порічка. Нанюхалась я, надивилася на красу і вже час іти додому. Сподіваюсь, вам така прогулянка сподобалась. Якщо хочете щось ще побачити, якщо хочете якусь іншу екскурсію, можливо, по місту, то пишіть все в коментарях. Буду рада почитати все, відповісти. І навіть хейтерам, які вже там знаходяться в мене на каналі, тому всіх рада вітати. На вулиці вже достатньо прохолодно, але ми, користуючись можливістю, що вдома майже немає світла, то на вулиці хоч працюють генератори, трошечки подивимось на новорічне прикрашання міста. Зараз подивимось, як уже підготувалися крамнички до Різдва. А тим паче скоро вже День Святого Миколая. Чи приготували ви собі подаруночки? Я, наприклад, уже в опті дещо собі прикупила. Це було б дивно, якби я собі нічого не купила. Зараз подивимось, які в мене покупочки, і по дорозі подивимось, які ж у нас прикраси новорічні. Так, у нас Ель Плато вже підготувалися. Гарненько все. Це крамниця посуду, декору. Ось мені подобається дуже такий гарний імбирний чоловічок.
Наче посміхається нам. Такий гарний. Подивимось, що там далі ще є. Як і обіцяла, показую свої покупочки. Незначні, але трошечки себе порадувала. Так, це Ланван, Монеклат. Давно хотіла спробувати цей аромат. Точніше, я його спробувала в Брокарді і хотіла собі або відливантик, або купити флакон. Але коли побачила, що є мініатюрка, вирішила, що мені достатньо буде і мініатюри. Ось такий невеличкий на п'ять мілілітрів. Думаю, мені його буде достатньо. Так, ще мініатюрка. Це Versace. Чорний кристалик. Ось такий маленький, нуарний, гарний чорний кристал. Є чутки по інтернету, що його хочуть знімати. Там, здається, нова вже версія вийшла двадцять четвертого року у парфумерній консистенції. Особисто я не знаю достовірну всю інформацію, але теж маю у своїй тепер колекції ще один Versace. І ось такий олівець для брів. Це в нас Богенія. Мені взагалі подобаються олівці, але справа в тому, що олівець, який треба точити, у мене щось дуже швидко закінчується, тому вирішила взяти саме такий механічний. Сподіваюсь, його вистачить мене надовше. Ну, маю надію, по крайній мірі. Ось така щіточка. Це в мене номер, якщо не помиляюсь, третій. У мене відносно світле волосся, але для оформлення бровей якраз третій буде достатній. Поки що отакий улов в мене. Як бачили, там дуже багатий вибір і парфумерії, і косметики, і прикрас, тому дуже сподіваюся, що ви знайдете час сходити в Опті і для себе щось цікаве підібрати. А сьогоднішнє відео хочу завершити гарними кадрами вечірнього різдвяного міста.